Новини в нас, не знаю, як для кого, думаю. Значить, е, Зеленський вніс до парламенту законопроект, щоб українські військові З С У їдуть захищати тепер Туреччину, Британію, ну і Африку не забуваємо, тому що це було трошки раніше. От, тому що, ну, позитив в тому, який, ви розумієте, ми тепер можемо воювати по всьому світу. Ми куди захотіли, там вже можемо воювати. Куди нас направили хазяєва? Я думаю, земля для кого? Ви тепер чию землю будете захищати? Мене от просто інтересує. Раніше ви захищали прапор, суверенітет, якого вам не надали. А тепер кого захищаємо? Туреччину, Британію, Африку. Може, ще там, ну не знаю, придумаємо ще, Аляску, може, захистимо. Ну, ми там побачимо, доїдемо. Ну і тим часом беруться до дітей. Це абсолютно очікувана ситуація, поки тато воює, е, дитині дається щоденник «Мрія» е, з додатком до Дія. Виховуються нові Павлики Морозови, е, зливається інформація, тобто діти будуть мати соціальний рейтинг, е, є бали. <laughs> От, м, є бали е, е, і всіх на є далі по тексту. Е, От така інтересна штука. Але ще вас зобов'яжуть за е, щоденники «Мрія» заплатити е, по сорок дев'ять гривень і кожен місяць, хоча вони безкоштовні. Е, Ну, для вас, е, дивіться, в Біблії написано для вас, все буде вам подаватися як благо. Потім вам будуть подаватися як благо, е, ну, куди там в плече, ну, то щоб ви нічого не носили більше. Вон так от в плече, раз, і там такі чик-чик. <laughs> Вітаю.